Які ризики приховують операції на статевому члені? Ну, ризики, в принципі, як при будь-якому оперативному втручанні. Це бувають ранні або пізні якісь ускладнення, це можуть бути кровотечі, це можуть бути там великі гематоми, невеликі гематоми, це може бути втрата чутливості голівки статевого члену, це зміна форми, пальпування під шкірою якихось вузликів. І, як правило, якщо пацієнт – це людина, яка незадоволена майже до дисморфофобії, незадоволена формою, там, розмірами, то іноді буває, що і роботою лікаря пацієнт може теж бути незадоволений. І тому треба дуже уважно підходити до цього питання. І пацієнт, і лікар мають дійти до якогось консенсусу, вияснити саме, що буде робитись під час оперативного втручання, що може бути після нього, як треба себе поводити, на що варто звертати увагу, чого не треба боятися. І тоді разом дійти до перемоги над цією проблемою.